Всім привіт! Сьогодні хочу нагадати вам одну з непоганих стратегій для торгівлі за трендом на будь-якому таймфреймі. Але, а вже ж, треба зазначити, що якщо ви торгуєте на таймфреймах від аш один і нижче, то я вам пропоную подивитись відео про цю стратегію саме для таймфрейму аш один. Тому що для будь-якого таймфрейму є свої певні нюанси. А сьогодні я хочу показати, як вона працює на денному графіку, тому що останнім часом я торгую лише денний таймфрейм. Тож, в чому суть цієї стратегії? Ця стратегія, вона майже безіндикаторна, із нібито таких індикаторів я використовую сітку Фібоначчі. Суть цієї стратегії полягає в тому, що ми торгуємо за трендом. Чому так? Тому що ціні завжди легше рухатись саме за трендом, за головним напрямком, туди, куди рухається глобальний тренд. І для того, щоб прибутково торгувати за трендом, по-перше, ми маємо вміти визначати цей тренд. По-друге, ми маємо дочекатися корекції проти цього тренду нібито і побачити завершення цієї корекції. А саме ця стратегія розрахована на те, що завершення корекції ми будемо очікувати на певних рівнях Фібоначчі. Це рівні від п'ятдесяти і нижче, тобто від п'ятдесяти до ста або до одиниці. Найпростіша стратегія за трендом, зробимо певні висновки, це виявити тренд, це знайти рівні можливої корекції, завершення цієї корекції, а також знайти підтвердження на відкриття угоди. В якості підтвердження я використовую в своїй торгівлі паттерни Price Action. Тож, наступне, як виявити тренд? Тренд завжди визначається за максимумами і мінімумами. Тобто, якщо це висхідний тренд, ви будете завжди бачити висхідні максимуми на графіку, а також висхідні мінімуми. Тобто кожен наступний максимум і кожен наступний мінімум буде вищий за попередній. Якщо ж це тренд низхідний, то кожен наступний максимум і кожен наступний мінімум також буде нижчий за попередній. Це головні ознаки будь-якого тренду. Також важливий момент те, що ця стратегія не торгується у флеті. А трендова стратегія, вона на то і є трендовою, тому що вона дозволяє доєднатися до тренду, тобто знайти точку входу в напрямку тренду. І якщо ви бачите, що ринок знаходиться у флеті, тут єдиний вірний варіант буде торгувати від меж цього флета, тобто від рівня спротиву продавати на рівні підтримки купувати. Як же саме визначати максимуми і мінімуми?
Я визначаю максимум і мінімум за трьома свічками. Це три свічки, які називаються структурним свінгом. Суть в тому, що у нас три свічки, одна з яких буде знаходитись посередині, і її максимум буде вищий за попередній і за наступний. І так само мінімум. Мінімум у нас також визначається трьома свічками, серед яких свічка з найменшим максимумом, точніше, з найменшим мінімумом буде нижче за попередню, а також за наступну. Таким чином, визначаючи на графіку ось ці структурні свінги, ми можемо визначати їх максимуми і мінімуми. І вже слідкуючи за цими рівнями, так би мовити, ми виявляємо, це тренд у нас висхідний чи тренд у нас зараз низхідний. В чому ж полягає суть саме торгівлі з сіткою Фібоначчі? Що таке взагалі сітка Фібоначчі? Корекції Фібоначчі, вони показують рівні можливого розвороту ціни, тобто ті рівні, де корекція може завершитись. Для <clears throat> торгівлі в висхідному тренді сітку Фібоначчі треба розтягувати від останнього мінімума до останнього максимума, тобто від мінімума структурного свінга до останнього максимума, який ми визначаємо за трьома свічками і як структурний свінг. А якщо ж ви бачите, що у вас тренд низхідний, тоді сітку Фібоначчі ми будемо розтягувати з найвищої точки останньої трендової хвилі, це від структурного максимума, до найнижчої точки останньої трендової хвилі. Кожен раз, коли у нас буде оновлюватись або мінімум, або максимум для висхідного тренду, або мінімум для низхідного тренду, це буде означати, що тренд у нас продовжується і підтверджується, що в свою чергу каже про те, що у нас будуть нові вже рівні корекції, і ми будемо шукати точку входу всередині останньої хвилі трендового руху. На яких саме рівнях корекції треба шукати точки входу? Найкращі рівні для доєднання до тренду – це є рівні не менше за п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо у нас висхідна хвиля від останнього мінімума до останнього максимума на висхідному тренді, ми розтягнули сітку Фібоначчі, то перший рівень, де ми будемо шукати свою точку входу, тобто очікувати сигнал за паттерном Price Action, це буде рівень не нижче, точніше не вище за рівень п'ятдесят відсотків, а краще п'ятдесят відсотків і нижче шістдесят один і вісім або сімдесят вісім і шість.
А корекція, яка доходить до, до початку останньої висхідної хвилі, це є глибока корекція. Це та точка, звідки почався останній рух. Тобто це точка інтересу, з якої почалась остання хвиля трендового руху. Це дуже сильна корекція, це найглибша корекція, і такі сигнали від ось цієї зони, вони будуть дуже сильними. Треба сказати ще те, що чим глибше корекція, тим сигнал буде якіснішим. Тобто від рівнів двадцять три і шість та вище ці сигнали будуть не такі якісні, як від рівнів, які будуть заходити вглиб, більш глибше всередину цієї, цієї хвилі. А як я вже казала, в своїй торгівлі я використовую рівні не, біль, не менше за рівень нуль п'ять. Краще за всього використовувати рівень шістдесят один і вісім. Саме про цей рівень я хочу сьогодні вам розказати. А, таким чином, запам'ятали, що у нас перше, ми виявляємо тренд за структурними свінгами по трьом свічкам. По-друге, ми встановлюємо сітку Фібоначчі. На висхідному тренді розтягуємо її від останнього мінімуму до останнього максимуму. На низхідному тренді розтягуємо її від останнього максимуму до останнього мінімуму, який ми бачимо на ринку. І третій момент, ми а, визначаємо рівень шістдесят один і вісім, і від цього рівня будемо шукати паттерн Price Action на покупку або на продаж. Якщо у нас корекція закінчилася на рівні двадцять три або тридцять вісім, перед нами гіпертренд. Такий гіпертренд ви мали змогу спостерігати останні місяці на таких інструментах, як золото та серебро. Тому що там був майже безвідкатний рівень, і доєднатися за сіткою Фібоначчі від рівнів п'ятдесят або шістдесят один відсоток було майже неможливо. Що робити тоді, коли у нас пробивається останній мінімум на низхідному тренді, а також останній максимум на висхідному тренді? Це означає лише те, що у нас тренд продовжується, і ми будемо перетягувати сітку тоді, коли з'явиться у нас наступний максимум, сформований повноцінно із трьох свічок, або ж наступний мінімум, сформований також із трьох свічок. Які паттерни я використовую з якості підтвердження? Мої найулюбленіші паттерни за теорією Price Action – це є паттерни, паттерн пі пі ар, він також є у мене на каналі. Це паттерн Pin Bar, це свічка з маленьким тілом і довгим шипом. Це паттерн Inside Bar, Паттерн бичачого кольору – це inside bar на покупку. Якщо б у нас тут була бичача свічка, а inside bar ведмежого кольору, тоді це був сигнал на продаж. Також у нас є паттерн сильний outside bar, або паттерн поглинання, або паттерн зовнішній бар. Це також сильна комбінація із двох свічок, в якій наступна свічка перекриває попередню і тілами, і повністю шипами. А також є паттерн фейки. Це паттерн хибного пробою. Паттерн, який складається із трьох свічок, одна з яких, перша з яких це материнська свічка, вона найбільша. Наступна свічка це є inside bar, тобто вона не виходить за діапазон попередньої свічки. І третя свічка, вона буде проколювати шипом е, діапазон inside bar або діапазон материнської свічки і повертатися в діапазон материнської свічки. Цей паттерн фейки, про ці всі паттерни у мене також є на каналі. Якщо вам цікаво, передивіться, будь ласка, попередні старі відео. Ще один варіант торгівлі цієї стратегії – це торгівля без підтвердження відкладеними ордерами. Суть в тому, що угода відкривається за відкладеним ордером на рівні нуль п'ять або шістдесят один і вісім. А вже ж, якщо ви будете торгувати на рівні шістдесят один і вісім, то у вас буде більше співвідношення ризику до прибутку. Тобто ви зможете заробляти трошечки більше. Але в цьому випадку стоп-лосс у нас буде встановлюватися аж за рівень глибокої корекції, тобто за рівень один. А також подивимось, як це все працює. Таким чином, коли ви визначили останню хвилю висхідного руху, ви розтягнули сітку Фібоначчі і на рівень шістдесят один і вісім встановили лімітний ордер зі стоп-лосом під найглибшу корекцію, тобто під початок останньої трендової хвилі. Так, якщо ви торгуєте з підтвердженням, тобто з паттернами Price Action, стоп-лосс можна встановлювати саме за паттерн, а вже ж додаючи певний запас, декілька піпсів або декілька пунктів запасу до вашого стоп-лоса. Take Profit встановлюйте на рівень або нуль за сіткою Фібоначчі. Тому, чому? Тому що ми сподіваємось тоді, коли ми торгуємо за трендом, ми розраховуємо на те, що тренд буде продовжуватися, а продовження тренду – це є оновлення мінімума низхідної тенденції, або ж оновлення максимуму висхідної тенденції. Або ж інший варіант встановлення take profit – це встановлення тейк-профіту в співвідношенні один до двох. Тобто це та система, при якій кожна прибуткова угода буде перекривати дві збиткові. Що робити тоді, коли у нас ринок розвертається і ми пробиваємо рівень сто? В такому разі ми будемо вважати, що у нас тренд має потенціал на зміну напрямку, і ми будемо розтягувати сітку Фібоначчі в інший бік. Давайте подивимось тепер на графіку, які були ситуації за останні декілька місяців на валютному ринку. І так, дивіться, у нас є пара євро-долар. Давайте відмотаємо її десь ось так. Дивимося, що у нас останнім часом ми бачимо, що у нас є присутній низхідний тренд. А, наприклад, ось кінець вересня, початок жовтня. Ми знаходимо останню хвилю низхідного руху і розтягуємо сітку Фібоначчі від останнього максимуму до останнього видимого мінімуму. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас ось ця хвиля дає нам таку корекцію. Починається корекція вглиб цієї останньої хвилі низхідного вже тренда. І ми бачимо формування паттерну пін-бар від рівня шістдесят один і вісім. Коли ми побачили формування паттерну пін-бар, ми встановлюємо, відкриваємо точніше угоду. Стоп-лосс ставимо за максимум цього пін-бару, Take Profit встановлюємо на рівень один, тобто нуль, вибачте, не один, а саме нуль. Або ж встановлюємо співвідношення ризику до прибутку один до двох. І ми бачимо, що спочатку ціна трошки йде проти нас, але потім відпрацьовує і тренд продовжується. В той момент, коли ми оновили ось цей мінімум, ми перетягуємо сітку Фібоначчі, але лише тоді, коли ми знайдемо останній структурний мінімум. Ми бачимо, що ось ця свічка, її мінімум, він є нижчий за попередню свічку, а також нижчий за наступну свічку. Тоді, що ми робимо? Перетягуємо сітку Фібоначчі на ось цей мінімум. Але при цьому ми маємо ще перетягнути і максимум, тому що остання хвиля, вона починалася у нас з аж з цієї точки. Тож ми перетягуємо максимум на максимум останньої низхідної хвилі. І далі, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас починається корекція, і тут нібито формується паттерн inside bar на на продаж. Але, знов-таки, ця свічка, вона не доходила ані до рівня нуль п'ять, ані до рівня шістдесят один і вісім. Тому цей сигнал ми не торгуємо, ми йдемо далі. Ціна дійшла до рівня шістдесят один і вісім, але жодного паттерну тут сформовано не було.
А, даю вам одразу підказку, що якщо ви торгуєте на денному таймфреймі, ви можете встановлювати сітку Фібоначчі на денному таймфреймі, розтягувати її, визначати рівень шістдесят один і вісім на денному таймфреймі, а точку входу паттерн шукати на чотиригодинному таймфреймі. Давайте подивимось, чи була там якась ситуація на чотиригодинному графіку. А я встановила вертикальну лінію і дивимось, тоді, коли ми дійшли до рівня шістдесят один і вісім, це рівень нуль п'ять, паттерну жодного не було. Ми зайшли вглиб цієї зони, і у нас сформувався тут outside bar. І в такому разі ви можете торгувати паттерн з чотиригодинного меншого таймфрейму, встановлюючи стоп-лосс за цей паттерн, а take profit встановлювати саме за денним графіком, тобто аж ось тут. І тоді у вас буде співвідношення ризику до прибутку не один до двох, а один до чотирьох з половиною майже. І ви бачите, як воно добре відпрацьовує. Це другий варіант, як ви можете торгувати за е, сіткою Фібоначчі, особливо, якщо ви хочете торгувати на більш е, старших графіках. Але, як ви бачите, що у нас тут не лише чотиригодинний таймфрейм давав точку входу, а також і денний графік. Певний час ми рухались в напрямку нашого низхідного тренду, але потім ціна знов вирішила потестити певні рівні і дійшла до рівня нуль п'ять, звідки сформувався паттерн пі пі ар. І вже цей паттерн ви також мали змогу торгувати за ден, на денному графіку. Встановлюємо лімітний ордер на рівень пробитого останнього бичачого бару і Take Profit встановлюємо або на рівень один до двох, або ж на рівень нуль, якщо ви сподіваєтесь на те, що мінімуми продовжать оновлюватись. Ми бачимо, що у нас а, відпрацював як перший варіант, так і другий варіант, тобто два таймфрейми. І, і ви бачите, що пінбар також у нас відпрацьовував на денному графіку. Так само ви можете перейти тут на молодші таймфрейми і подивитись, чи були там паттерни з молодших таймфреймів. А що зараз? Ви можете самі подивитись, що зараз у нас є також низхідна тенденція, і ми знов-таки перетягуємо сітку Фібоначчі. Ми знаходимо останній структурний мінімум, це ось ці три свічки. Свічка, яка посередині знаходиться, вона м, Її мінімум нижчий за попередню свічку, а також за наступну. І ми шукаємо, звідки почалась ця низхідна хвиля. Почалась вона не звідси, а почалась вона аж звідси. Чому так? Тому що ми оновлювали ось цей мінімум, а корекція найглибша, яка була після цього мінімуму, вона була аж тут. Тоді ми перетягуємо сітку Фібоначчі на цей максимум, і ми бачимо, що у нас є рівень шістдесят один і вісім і нуль п'ять, і ми зараз рухаємося в напрямку цих рівнів. Це означає те, що коли ми дійдемо до цих рівнів, і якщо тут будуть формуватися якісь паттерни на продаж, тоді ми можемо буде відкривати свою угоду на продаж. Або ж переходити на молодші таймфрейми і див-, і шукати паттерни на молодших таймфреймах. А раджу вам потестити цю стратегію, подивитись, як працюють певні рівні, на яких інструментах, подивитись, як вони відпрацьовують на яких таймфреймах, і використовувати цю стратегію в своїй торгівлі. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Бажаю вам прибуткової торгівлі, а також до зустрічі в нових відео.